Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Сьогодні до вашої уваги ми хочемо надати нашу жниварку 9-метрову SUNWORKER, яку ми виготовляємо самі у себе на підприємстві. По-перше, саме цікаве — це наші люфтера. Вони йдуть стеблопідйомником, який піднімає сам підсолнух після якихось опадів. На кінці стеблопідйомника йде ось такий ось спінер, який направляє сам стебло соняшника на сам люфтер. Потім це наша бокова частина. Вона дуже легко відкривається, дивіться, ось фіксується. І ми бачимо всі головні частини нашої жниварки. Тут ми з вами можемо побачити ланцюг, зірочки. Ось тут йде успокоїтель самого ланцюга, тобто, щоб він не перегрівався, не було великого на нього навантаження. Ось тут ми з вами побачимо дуже така цікава річ. Це для того, щоб сюди не потрапляв весь мусор під час роботи. Тобто такий лючок невеличкий, через який мусор випадає одразу туди. Він сюди навіть не попадає. Це друга бокова частина нашої жниварки. Тут ми бачимо все те саме. Хочу вашу увагу звернути на нашу косу. Ось ми її бачимо. Під час покупки нашої жниварки ми надаємо вам комплектацію таку косу, якщо це жниварка 4-метрова, 6 та 7-метрова. Якщо це жниварка 9, 10 та 12 метрів, ми надаємо вам дві такі коси в подарунок. Жниварка SUNWORKER агрегатується з усіма комбайнами. Ми робимо проставку до любого комбайна. Також дуже важливе питання про відбійний вал. Ми його робимо, якщо вас цікавить. Дякуємо вам за увагу. Приїжджайте до нас на виробництво. Ми вам покажемо детальніше нашу жниварку. Ви зможете задати любі питання, та ми дамо вам на них відповідь. З повагою до вас, компанія AEGROUP.